Обережно, обережно. Не падаємо. Так, на велику проходь трошки далі. Миколай їде, виходить. Ну, врешті, добрий ранок, Лія. Добрий ранок. Трохи запізнюємось, як завжди. Понеділок, початок робочого тижня. Але в мене тільки що ланцюг, ціпок впав з велика, поки ми сідали. Тож Миколай не дочекався нас і поїхав вперед, а ми вже його наздоганяємо. 4 хвилини до початку моєї роботи, але мені ще їхати до школи. Так, дуже сильний вітер, ще вчора почався, але оцініть вже, наскільки світліше в нас на 8 ранку. Буквально на тому тижні ще їхали в темряві в цей час. Вітер дуже сильний. Алі. Заходимо вниз. Опля. Давай. Так, ну що, я відпрацювала 2 години, а взагалі в мене 5 годин безперервно. 4 будинки і 5 годин. Тоді буде невелика перерва. Зараз їду майже додому, навіть трошки далі від будинку, але велосипед зможу залишити у дворі. Йду до мадам Лідії. Так, і це сусідська камелія. Ви, мабуть, вже впізнаєте і вулички, і рослинність по дорозі моїй.
Щось захворіла вчергове мадам Лідія і її чоловік з хворобою Паркінсона. Сьогодні виглядає здоровішим, бадьорішим, ніж вона. Власне, зустріла мене і прилягла, заснула, я так думаю. Виглядає не дуже. Шкода. Але це життя. 86 років, мабуть, їй. Десь так, 84, так, а її чоловіку Клоду 86. Так, католики співають. А я на хвилинку додому, бо тут поряд. Можливо, щось з'їм за ці 30 секунд додаткових. І буду далі рушати, бо в мене ще 2 годинки до перерви. Два будинки, 2 годинки. Окей, пройшло 7 хвилин. Пішло в мене на сніданок. Так, їду до письменника Андре, 96-річного, його дружини. Мої постійні клієнти. 2 рази на тиждень. Так, <clears throat> Вікторина. Питання для постійних глядачів і глядачок. А як вулиця називається, пам'ятаєте? Вже напишіть мені в коментарях, якщо пам'ятаєте. Я цю вулицю насправді терпіти не можу, особливо машиною їхати, бо тут зігзагоподібне паркування, і це капець як незручно. Треба постійно їхати, поступатися дорогою. Доволі складно. Я нервую, коли це відбувається.
Так, щось змінилося. Немає вантажівок. Якщо пам'ятаєте, останній тиждень тут постійно були затори з фурами і величезними іншими машинами. Тобто є сподівання, надія, що припинили вони саме перекривати трасу біля нашого містечка. Але думаю, що перемістились кудись в інше місце. На жаль, свої протести фермери не закінчили, наскільки мені відомо. Ну, пан Кохосі. І мені потрібно знову на вокзал. У мене все стабільно. Треба купити чоловікові квиток на потяг зворотній на сьогодні, який одразу відобразиться в нього в додатку, і він зможе з ним електронно, через електронну пошту, через додаток, коротше кажучи, скористатись. Вон потяг якраз двоповерхова електричка наша, звичайна, ось така. А це все припарковані машини людей, які під'їхали до вокзалу з найближчих містечок, та і карбонівці теж залишають і на потязі їдуть в Тулузу. До Тулузи 40 кілометрів. Отже, мені треба взяти квиток на сьогодні на вечір зворотній і на середу, якщо пощастить. І ось ще автобус міжміський в сусіднє містечко чекає, мабуть, на наступний потяг, щоб забрати людей, розвозити. Тут в радіусі десь 15 кілометрів їздить. Інший касир вредний, який не дає. Bonjour.
Bonjour.
Je voudrais prendre le ticket pour cette soir, Toulouse Carbonne.
Toulouse Carbonne.
Oui. 18h41.
Дарма наговорила на дядьку, дав мені квитки на середу, ще й без часу сам, тільки на дату. Туди два квитки на середу без часу відправлення і один на сьогоднішній вечір. Супер. Отже, сподіваюсь, вітер не дуже вам заважає мене чути. Чому я сказала, що цей касир не дуже? Тому що колись він мені відмовив дати наперед квитки тільки день в день. Сказав, що такі правила. Вони час від часу змінюються. Є інший касир і касирка, які взагалі безвідмовні, такі ось радо допомагають. А цей мені відмовляв. Тому коли я його побачила, подумала, що на середу не вдасться мені нічого взяти. Ну що ж, дарма переймалась, щось змінилося. <laughs> Він став добрішим. Відтанув до українців, мабуть. А я їду додому. В мене десь годинка перерви. Так, ну що, встигла трошечки поїсти, зняти для вас відео про житло тут у Франції. Насправді, я, як завжди, знімаю просто якимось потоком свідомості і потім думаю, чи я там все сказала, що треба. Ну, приблизно як на прямій трансляції в мене вийшло. Не впевнена, що все сказала, що хотіла, і в тій формі, в якій хотіла донести інформацію. Але мені треба бігти, я вже трошки навіть запізнююся. І хоча я так працюю, начебто доволі щільний в мене графік, як ви думаєте і бачите, але я буквально буду до без 15 4 працювати сьогодні, а тоді ще півгодинки ввечері. А, ні. У мене сьогодні ще реюніон. Це зустріч з колегами, тобто у нас збори на роботі. Одну годину вони виділили. У мене в планері стоїть, і це буде оплачувана година, тому що завдяки цій годині в мене сьогодні 7 годин 45 хвилин роботи. Але, як я вже сказала, буде ось саме одна година, це буде збори. Тож зараз в мене година 15 хвилин і в школу за дітьми.
Все, їду за дітьми зараз. Ще 20 хвилин і я тут поряд. Ну і це те, про що я вам казала в попередньому відео про таунхауси, які соціальні. Точно знаю, бо контингент, в тому числі, який тут мешкає, часто бував і буває в Restos du Cœur, там, де продуктові набори дають, ось вони тут мешкають. Ну, не всі, звичайно. І судячи по автомобілях, можна зрозуміти, що тут різного достатку люди живуть, але це точно соціальні такі ось двоповерхові таунхауси. Поїхали додому? Може, вже вдома розберетесь?
Язичок.
Добре. А каску? Так, шолом знімаю. Лія попросилася на майданчик на 5 хвилин. Та-дам!
Мама, я не хочу мені таке.
І братики теж будуть. Поділися з братиками цукерками. Не хочеш?
Я хочеш зі мною грати в
А ось і інша частина компанії. Когось на один урок менше. Когось на один урок менше. У Лії новенька курточка, але не дуже. Так, сходяться мої колеги також на зустріч.
Et puis peut-être que si on n'y est pas, ça sera facile aussi. Rappeler dès qu'on est à l'écoute et que s'il y avait des questions individuelles à aborder, vous le savez, voilà, le bureau est accessible et que vous pouvez tout à fait venir vers nous quand il y a quelque chose à aborder. Ne pas laisser de questions en suspens ni d'interrogations, ça je pense que
Так, ну, насправді я на півгодинки пізніше потрапляю сьогодні до Маргаріти, я за це дуже переживаю. Чи попередили її окремо, що я буду пізніше, тому що вона завжди мене чекає вчасно. Подивимось, як вона мене зараз зустріне, якщо її особливо не попередила завчасно. Мадам, bonjour. Зачинено. C'est moi, c'est moi. Ça va.
Il fait froid?
Non, non, un peu. Du vin. Du vin.
Ouais.
Beaucoup. Fort. Так, вітер мені сьогодні заважає розмовляти на вулиці, тому що я передчуваю, що буде поганий звук. Ну, дуже сильний вітер, таке тут буває. Ну, мадам Маргаріт вже мене не чекала і зауважила: ви сьогодні пізно. І я кажу, що в мене ж були збори. Ну, вона ще не їла, тому я все, як завжди, сервірувала їй стіл, вона повечеряла. Все було більш-менш непогано. Сказала, що її дочка хворіє, не приходить до неї. І вона сама весь день, ну як сама, в неї ж вдень є моя колега на годину приходить. Я ввечері на півгодини, тож вона не зовсім сама, плюс медсестра чи медбрат до неї навідуються щодня. Фух. А тепер я йду додому готувати вечерю. Гаррі, почувся далекий Ронів голос. Мама каже, що вечеря готова, але якщо ти не хочеш уставати, то вона тобі щось залишить. Гаррі розплющив очі, але Рон уже вийшов з кімнати. Він не хоче залишатися зі мною наодинці, подумав Гаррі. Він же чув, що казав Муді. Мабуть, тепер ніхто не захоче з ним знатися, розуміючи, що зачаїлося у нього всередині. Він не піде вечеряти, бо не хоче нав'язувати їм своє товариство. Перевернувся на другий бік і незабаром знову провалився у сон. Отже, що там було на зустрічі, насправді я лише за контекстом розуміла, про що говорять, далеко не все було зрозуміло, і швидко розмовляли, і французька ще просто дуже далека від мене, від знання французької, тому <clears throat> в загальних рисах все одно розуміла те, що особливо мене стосувалося. Дали ось такий конверт, там якісь, окрім платіжки, платіжного документу у мене за січень, заробітна платня, там ще якісь пояснення, якісь щось теж фінансів стосується. Мені треба буде детальніше і за допомогою перекладача ще розбиратися. Вчора ввечері вже не хотіла і не мала сил це зробити. Отже, <clears throat> обговорювали мої колеги, як завжди, як минулого року, між собою ці проблеми там, де вони міняються, доглядають за цими дуже старенькими маломобільними жінками, але цього року я вже їх розуміла краще, тому що знала навіть, про кого вони говорять, пам'ятала прізвище наших бенефіціарів, і тому розуміла, що там за проблеми. Ну, наприклад, що ось одна жінка, в якої я була, і вам розповідала, що там ранковий туалет був в мене в завданні їй допомогти, яка не встає з ліжка. Ось вони там якраз мої колеги і жалілися, що взагалі-то це робота медсестри, медбрата. Вони мають допомагати це все, там мити, все, але виходить так, що <clears throat> ну, переодягати і в цей час мають бути мої колеги теж присутні, щоб поки її переміщають з ліжка, щоб можна було поміняти там постіль і все, тому що ну, одні це не входить насправді, ну, як моє шефіні теж такі, так, це має робити, ну, це треба вирішити це питання, бо ви не маєте теж там піднімати ту жінку і робити якісь ще додаткові маніпуляції, тому що це робота не наша. Ось, ну, тобто такі робочі моменти, які мені, в принципі, цікаві, не все розумію, буду ще далі запитувати, треба ще з ними більше консультуватися, тобто було корисно зустрітися. Ну, і таке, власне, робочі моменти, нічого додаткового такого от мені сьогодні <laughs> вже не запам'яталося, тому, можливо, буду згадувати вже по ходу у влогах детальніше розповідати. Ну, власне, все на сьогодні. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, вам було цікаво і побачимось в наступному відео. Чекаю на вподобайки. Бувайте!